Вітаю, друзі! Восьмий місяць дев'ятого року війни. Іспит на зрілість і право існування наша нація досі не склала. Саме тому почалася війна у дві тисячі чотирнадцятому році. Саме тому Кремль пішов у повномасштабний наступ наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого. Виховний процес становлення української нації триває. Перемога сьогодні залежить від дій кожного українця, незалежно від статі, незалежно від віку. Дорослі, підлітки, діти, чоловіки і жінки, кожен має стати воїном в цій війні, яка триває сотні років, яка триває сьогодні не тільки там, де чути постріли і вибухають снаряди. Фронт сьогодні всюди. Війна триває за нашу землю, за нашу культуру, за наші традиції, за нашу мову, за наш український світогляд, за наш спосіб життя. Москва, росіяни сьогодні, як і сотні років поспіль, намагаються винищити нашу ідентичність, яка їх так дратує, яка починається з простих елементарних побутових речей, з мови, з гарних манер, виховання, культури, спілкування, поваги один до одного, ставлення до дітей, жінок, чоловіків, відповідального ставлення до життя. Весь інформаційно-побутовий простір навколо нас насичений протистоянням двох світоглядів – нашого українського, щирого, доброго, заможнього і світлого, та російського, брехливого, заздрісного, цинічного і лицемірного. Через всесвітню медіамережу пересічному українцю намагаються прищепити байдужість, жорстокість, залежність від пагубного та всілякі комплекси щодо власної гідності, намагаються розмити нашу ідентичність. Від кожного з нас сьогодні залежить перемога. Той, хто не воює зі зброєю в руках, має робити свій внесок в перемогу як волонтер, як боєць на інформаційно-побутовому фронті. Сьогодні, як ніколи, важлива насамперед мовна стійкість. Ми маємо викреслити зі свого життя ворожомовний російський контент, мову нашого одвічного ворога. Ми не колонія Москви. Саме з цього, з їхнього язика починається руський мір, за яким приходять руські танки. Друге, важливо зрозуміти, що країна-гопнік боїться тільки сили. А сила любої держави в силі кожного його громадянина, в силі кожного з нас, в силі духа, в силі тіла, в силі розуму. Тренуйтеся, навчайтеся, ведіть здоровий спосіб життя, тюнінгуйте свої здібності, покращуйте свої навички. Від війни не сховаєшся і не втечеш. Якщо ти вирішиш, що це не твоя війна і спробуєш сховатися за кордоном, ти тільки зробиш собі відтермінування, залишив вирішення цього питання своїм дітям і онукам. Втечеш, готуйся ховати своїх нащадків. Ті українці, які на початку минулого століття відмовилися боронити Україну від московського загарбника, на початку тридцятих років мільйонами вмирали від штучного голодомору, а дехто, збожеволівши, навіть їв своїх дітей. Минулого століття десятки мільйонів українців загинуло в жорнах Першої і Другої світової війни.
Воюючи брат проти брата в лавах різних армій, але не своєї країни. Сьогодні Україна – це форпост боротьби добра зі злом, боротьби світла з темрявою і сірістю, яка її живить. Бог любить сильних, Бог любить гідних, Бог любить вірних. Не будь байдужим, плекай Україну в собі, будуй Україну довкола себе, сильну, заможню, здорову. Пишайся тим, що ти українець, пишайся нашою героїчною історією і нашими героями. Пам'ятай, що Україна – це ти. Обирай свій фронт і перемагай на ньому. Цеглинка до цеглинки у великих змагах на право гордо називатися українцями. Вірю в нас, вас, наша молодь. Саме тому сьогодні я на фронті, щоб дати вам час стати сильними. Разом до перемоги, кожен на своєму місці. Слава Україні!